Пропоную вашій увазі рецепт салата власного креативу для тих, хто дбає про свою фігуру і здоров'я. В салаті я використала лише корисні інгредієнти. Він не перевантажений зайвими калоріями, які є зазвичай у подібних салатах з майонезом. Між шарами салату я використовувала не сіточку майонезу, а по чайній ложечці олії. Салат багатий на вітаміни, корисні спеції. Особливо він зараз корисний навесні, коли наш організм страждає від авітамінозу. Тому я назвала цей салат «На здоров'я». Я надаю цей салатик у розрізі, щоб ви подивилися, який він гарний, красивий. Інгредієнти можете використовувати в кількості такій, який вам самим буде до смаку. Я ж використала такі і стільки. Морквочка жива, потерти на середню тертушку, потім покрити олією, одна чайна ложечка, цибулька полукільцями, яблучко теж потерте на середню тертушечку, білок яйця теж на середню, покрити чайною ложечкою олії, вичавлений часничок, тоді знов олія. Потім жовточок теж потерти на середню тертушечку, знов олія. Горіхи підсмажені грецькі, подрібнені, сирок плавлений на середню потертий, ізюм і завершуємо сіточкою майонезу зверху. І прикрашаємо порізаним перчиком гострим червоним. Ось такий рецепт. Я ще надам в текстовому варіанті його і можете спробувати і самі цей салатик. Корисний, гарний, красивий і, головне, смачний. Смачного вам!